Доброго здоров'ячка всім, привіт! Сьогодні мова піде про те, як я із спідниці брюки перешивала. Була в мене спідниця, ось я шила її по цій викрійці, ось кніп, журнал. Тільки з поясом вона в мене була. Не дуже вона мені подобалась. Фасон мені подобається, я люблю такі, але тканина досить така плотна, майже як плащівка. І не фалдами вона, а так от, ну, торчком, як я називаю. І не дуже мені це подобалося. І мало я її носила. І давно, ще в прошлому році, у мене була мрія перешити із спідниці брюки. Шорти я не ношу, так що брюки у мене було задумано. Так як у мене були залишки, і я могла розкроїти і брюки. Ну, звичайно, що це буде із декількох частин. Я розуміла, що прийдеться мені полосувати, <laughs> так, ділити. Ну, я знайшла у журналі Бурда, ось цей журнал, ось таку модель, і зрозуміла, що це якраз для мене. Ось тут оце кокетка, ось до цієї кокетки у мене по викрійці, ось ви бачите тут задня половинка, полоска по боку і передня половинка. А кокетка там іде прямокутник, просто викроюється із тканини такої, і там підгинається вверх і вставляється резинка, там 3,5 см. Ну що, перезняла я викройки, ось вони такі. Задню половинку мені вдалося розкроїти. Там був такий шмат хороший. Звичайно, якби не ця полоска по боку, а так вони не широкі, то я пройшла і по довжині, і по ширині. Передня половинка в мене не проходила. Через те я із спідниці верхню частину розкроїла. Ось у мене підріз. Це нижче коліна. І ось полоска бокова, типа лампаса. Але вона в мене не проходила донизу по ширині. Прийшлося мені отак на 1 см завузити.
І коли я приміряла вже брюки, мені не дуже сподобались об'єми цих брюк, які були по лінії бедер, нічого не треба було міняти, а донизу все-таки я вирішила завузити. Через те я по всім швам на ширину лапки вужчими зробила. І в результаті, звичайно, і полоска там вужча трохи, чим ось по викройці. Так, зараз. І ось брюки. Я знімала вже відео шортс, є на каналі. Я зроблю під відео посилання, щоб могли подивитися. А може, я в кінці відео приклею ті коротенькі відео, де я в спідниці і де я вже в брюках. Ось у мене тут оце підріз на передній половинці. Це у нас ідуть полоски. Через те у мене шов начебто заходить наперед. І так, і ззаду він не є класичним по боку. На спідниці я відрізала з поясом повністю кокетку, яка була вона на спідниці, от я її повністю використала. Тільки в мене застібка була по спинці, а тут я її перемістила сюди. Ви знаєте, стопроцентно майже зійшлися у мене ці лінії пришиву. Там трохи мені прийшлось припосадити. Шов, звичайно, тут не сумістився, ну тут же бокового нанизу шва немає. От, викроїла я спочатку шириною 12 см, тоді я зрозуміла, що по боку я, тобто ззаду і по боку 10, а спереду 12 я ставила, ну я бачила, коли я приміряла, а там я зрізала. От. А все, оця кокетка нічого не міняла, отак вона в мене і залишилась тут. Виточки були. От. І, звичайно, що тут же я резинку вже не вставляла. От. Так.
І ось що у мене залишилось від спідниці. Ось тут я бокова така доволі широка частина, донизу кльош тут був. Я розкроїла верхню частину брюк до коліна, нижню у мене вийшло на залишку. І ось я відрізала верхню частину спідниці і зробила кокетку брюкам. Ось тепер це, тут вона була у мене пошита, <laughs> окантовані всі шви. Шкода, можливо, але мені не зовсім шкода. Я дуже задоволена, що я перешила на брюки цю спідницю, бо вона не була в мене улюбленою. Так буває. Ось. Хоча мені тканина дуже подобається. Тоді, коли я купляла, це писалося, що це 100% шовк. Ось там питали листочки. Тут начебто і листочки, начебто і квіточки. От. Ну, такі абстракція, я б сказала, більше. Ще під ці брюки у мене там блузка, я шила їх під спідницю, а тепер із брюками можна буде носити. І ще я і шила одну блузочку чорну під ці брюки. Ну, на цьому буду закінчувати. Ось таку я роботу зробила, якою я дуже задоволена. Швидко я так їх переробила. Викройка брюк до мені підійшла. І то, що кокетка підійшла. Ну, в общем, роботи не було наскільки багато. От, щоб там підганять чи ні, ні, підганять зовсім мало було. Кокетку чуть-чуть обрізати. Ну, на цьому пока-пока. До нових зустрічей. Шийте, перешивайте. Собі радість таку робіть. І що не подобається, під ножниці і робимо нові речі. Не боїмося. Ну, якщо не вийде, викинемо. Теж такі можуть бути варіанти, і нічого страшного в цьому нема. Да? До побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.